Отже, перед вами приклад реалізації багатопотоковості, асинхронності, так, мовою Сішарп. Значить, нам тут будуть потрібні простір імен System I O для введення-виведення, для роботи з текстом System.Text і, власне, для того, щоб можна було запускати різні нитки одного і того процеса, так, різні завдання, так, для цього є простір імен system крапка threading task. Так? Ну, я думаю, чули таке поняття, як thread. Да? Ну, достеменно перекладається як нитка, да? Тобто за якою можна відстежити, відстежити певне виконання. Ну і в нашому класі буде допоміжна функція, яка, власне, буде реалізовувати певне завдання. Значить, дивіться, як, як, як вона оголошується. Да? Тобто вона у нас має бути public static async. Да? І оцей async, да, оцей модифікатор, будемо так казати, да, який перед нею ставиться, він говорить про те, що вона якраз буде асинхронна. Да? Тобто вона не буде блокувати решту, решту виконання, решту виконання програми. Да? Тобто виконуватись в, цю, якби в повному розумінні асинхронно. Значить, і що у нас буде в параметрах, да, цього е, конструктора, да, так би мовити. Значить, ця асинхронна функція, вона приймає, приймає ім'я файлу, да, як один із вхідних параметрів, ну, тобто, якщо мова йде про читання, про читання файлу. Значить, нам ще там треба буде, зокрема, застосувати кодування U T F вісім, ну, можливо, десь, скажімо так, десь краще буде, скажімо так, U T F, U T F шістнадцять, значить, це треба буде, треба буде дивитися, так? Значить, оця, оця функція, да, load, load file async, да, яка приймає параметр типу, типу string, да, назву файлу, вона у нас типу task. Да, тобто task – це окремий клас, да, взятий звідси, який, власне, буде створювати, так би мовити, оці окремі, окремі завдання. Ну і Конструктор класу task, task, да, він вимагає теж назву файла і ще, скажімо так, розмір, розмір цього файла. Далі, значить, все це буде використовувати з класу файл, да, таку функцію, як readAllText async. Ну, тобто це буде асинхронно зчитувати весь текст файла. Тобто ми відкрили, відкрили якийсь там файл, да, за оцим file name, вважаємо, що там кодування U T F вісім, або, якщо, скажімо так, не піде U T F вісім, значить ставимо U T F шістнадцять. І результат у нас буде записаний в змінну контент типу string. Причому, розумієте, ми це все пробуємо, да, якщо щось піде не так, у нас є щонайменше два блоки catch, які будуть перехоплювати, да, перехоплювати ці винятки. Якщо ж у нас все піде добре, да, то ця функція поверне назву файла і довжину контента, да, там, який був зчитаний. Да. Тобто, нагадаю, да, що ця, ця програма читає низку файлів, по кожному із них лічить кількість символів, яка там є, да, і видає результат по кожному файлу і для всіх файлів загалом. Ну, якщо ж раптом тут щось піде не так, значить, ну, наприклад, файл не знайдено. Для цього є окремий виняток. А, да. А, для цього є окремий виняток, де буде писати, що файл не знайдено, да, причому буде вказано, який саме файл не знайдено. Да. Ми потім будемо задавати, ось тут будемо задавати е, масив, масив назв файлів, да, якщо раптом якийсь не знайдено, да, тут буде, буде виняток, да, і буде вказано, значить, який саме не знайдено, і тоді, значить, наша функція знову ж таки поверне нуль, ну, значить, поверне, скажімо так, назву файла і поверне нуль. Тобто не знайдено, то відповідно і не, і не зчитано. А, ну, може бути таке, що файл знайдено, але він там не відкривається, знову ж таки, з тих чи інших причин, там, можливо, нема прав доступу або ще щось. Значить, може бути помилка при завантаженні файла, да, і буде якесь, якесь повідомлення, тому якщо ми файл теж не відкрили, теж розмір його буде нуль. Да, до речі, скажімо так, отакий, отакий набір, да, отакий набір, отак як, можливо, ви помітили, да, в дужках, да, в таких круглих дужках, набір там з двох елементів, ну, може бути і більше, він називається кортеж. Значить, хто вивчав Python, там точно, точно стикався з кортежами. Ну, в Сішарп такі, такі структури даних теж є, і вони теж можуть бути зручні, зручні в таких ситуаціях, коли нам треба Повернути якийсь набір елементів, да, і ще при цьому е, там, його, його не, не змінити, не спотворювати, не спотворювати в процесі. Значить, тут оцей console output encoding потрібно для того, щоб нормально виводити українські символи Е, Й, І, Г, так, якщо вони там є. Знову ж таки, може бути U T F вісім, U T F шістнадцять. В масиві рядків задаємо перелік файлів, які будемо зчитувати, да, він може бути і інший. І, значить, далі знову, значить, звертаємося до ось цього класу Task, створюємо завдання. Значить, у нас тут о, синтаксис такий приблизно, да, як е, могли вчити там в бібліотеці S T D, да, яка е, є там в C плюс плюс, да, в Сішарп щось е, теж подібне. Значить, те, що в кутових дужках, е, да, це, значить, е, так званий функціональний, функціональний параметр. Значить, що у нас тут є? Знову ж таки, ми передаємо ім'я файла і його, і його назву. По суті, тут у нас буде цілий масив, да, тобто ці квадратні дужки створюють, говорять про те, що таких завдань буде цілий масив, ну, тобто для кожного файла, да, і ми назвемо цей масив tasks. Значить, і створимо їх за допомогою оператора new, да, де просто буде вказано довжина, да, довжина, скажімо так, оцього списку файлів. Да, тобто files це, це ось воно, да, властивість length повертає нам кількість елементів. Да, тобто, ну, ну, то для того, щоб коректно створити масив, да, відповідної, відповідної довжини. Да, тобто, скільки у нас тут їх буде, да, стільки, стільки буде створено. Е, так, значить, і далі ми просто в циклі викликаємо нашу функцію, да, тобто цю функцію, яку ми там заздалегідь заготували, викликаємо її в циклі, да, і результат виконання цієї функції для кожного файла, да, записуємо в наш новостворений масив tasks. І е, зверніть увагу, да, тут є, тут використовується така конструкція task крапочка when all, да, when all task, тобто всі, е, всі, скажімо так, всі, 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 всі завдання. Це для того, щоб ефективно завершувати, для того, щоб ефективно закінчувати всі асинхронні, асинхронні операції. Да? Тобто пишеться після ключового слова await, да? Тобто wait, wait – це чекати, да? Тобто коректно дочекатися. Ну і е, далі йде просто підрахунок, е, підрахунок символів. Так, для кожного завдання, яке входить в цей е, масив завдань, да, значить, ми створюємо е, таку е, такий кортеж, знову ж таки, да, такий кортеж, е, тип якого буде означ... присвоїтися, да, в момент, тип якого буде визначатись в момент присвоєння, да, у нас буде завдання, завдання типу типу await. Да, ну ось, ось, ось таке. І, значить, оця наша змінна, яка перед циклом занулена, да, буде кожного разу отримувати, ну, збільшуватися так, на ту кількість, ту кількість символів, яка є в, в певному файлі, да, що буде визначено після, після, ну, після кожного виконання завдань. І в кінці ми просто повідомляємо, скажімо так, розмір цього файла, да, тобто виводимо назву файла, його розмір, і в кінці виводимо загальний розмір усіх файлів, да, який буде містити змінна total, total size. Ось таким чином. Значить, запускаємо на виконання, ну і бачимо, о, знову ж таки, да, по всіх файлах є зчитано відомості, да, і загальний розмір тисяча п'ятнадцять символів. Так, ну і хто, наприклад, робив подібне, да, значить, або дивився, значить, подібне мовою C плюс плюс, то може побачити, да, що там кількість символів співпадає, да, і говорить про те, що ці програми працюють, працюють аналогічно. Отже, підсумуємо, що тут, що тут зроблено. Значить, по-перше, це програма, яка демонструє паралельне виконання задач з використанням асинхронності, а саме в даному випадку мова йде про паралельну обробку файлів. Так? Ми розуміємо, що кількість файлів може бути велика, при цьому розмір, розміри файлів можуть дуже сильно варіюватися, так? Тобто деякі файли можуть бути швидко оброблені, деякі повільно. Да? Щоб зробити цей процес, як то кажуть, максимально комфортним для користувача, якраз і використовується асинхронність. Значить, ну і у нас тут є асинхронна функція, так, яка, да, значить,
А Продан Владислав руку підняв, дайте йому відповідь.
так, добре.
Вибачте, можна питання? Я створив проект типу, ну, Visual Studio, а, ну, получається, C console.